Усім привіт! Знайшла таку інформацію, що польська влада допоможе українцям оплачувати орендоване житло. А як і хто може отримати цю допомогу, зараз ми поговоримо. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Польська субсидія розрахована на погашення орендного житла та комунальні платежі, адміністративні збори та інше. Подати заявку на фінансову підтримку можуть українці, які винаймають житло. Для цього потрібен договір оренди або які проживають у власному помешканні. Також важливою умовою є неплатоспособність винаймача або винаймачів. Якщо заявник проживає один, то його дохід не повинен перевищити 2265 злотих. Якщо це родина, то середній дохід на одну людину на місяць не має бути вищим за 1698 злотих. Ці ж вимоги діють і в тому разі, якщо в одному помешканні проживають навіть не родичі. До розгляду беруть доходи за останні 3 місяці. Сума субсидійних виплат не може бути більшою, ніж 1500 злотих та не перевищувати 70% від загальної суми витрат. Термін виплат складає 6 місяців. Кошти можуть надходити або на рахунок орендодавця, або на рахунок винаймача. Подати таку заявку на отримання субсидії можна в органах місцевого самоврядування. Питанням щодо надання допомоги, додаток мешканійовий, займаються безпосередньо мери, голови міст та комун. Для подачі заявки необхідні наступні документи. Заявка, посилання на зразок заявки я залишу в описі під відео, довідку, що показує розмір плати за житло, документ на право користування житлом, право власності, орендний договір тощо. Довідка про доходи осіб, які проживають в помешканні за останні 3 місяці. Ну що ж, маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!